Так. Усім привіт! Мене звати Софі, і знов про, поговоримо про книги. Цього разу поговоримо про прочитані книги, а за останні декілька місяців їх, на жаль, всього чотири. І почнемо з, ці, з тої, яка, на жаль, найменш сподобалась. І це Джоді Сільвер «Одного разу на Різдво». Якщо говорити про оцінку, то, напевно, це десь три з половиною з п'яти, тому що я не можу назвати це історією, яка мені сподобалась. Різдвяної тематики е, зовсім небагато, і, напевно, це е, плюс, що вона взагалі є. Е, і цікаве те, що там є різдвяні обіцянки, але великим... А, і, напевно, мінусом цієї книги являються саме дійові особи, яких, основних яких чотири. Це Сара, Лорі, Джек і Оскар. І основна проблема між ними те, що вони просто не можуть поговорити. А, але зав'язка цієї історії дуже цікава, а, бо кожен робить свої новорічні обіцянки, і одна з головних героїнь, а, Лорі, зустрічається а, в автобусі з чарівним а, Джеком, який їй дуже подобається, і вона хоче в майбутньому знов з ним зустрітися. Але що буде, можна прочитати далі у цій книзі. Але сама історія мені не дуже сподобалась, бо е, цю книгу можна було скоротити, е, напевно, наполовину, якщо герої змогли б е, поговорити десь сторінці на сотій. Що ж, поїхали далі. А наступною книжкою був доволі гарний роман Андрія Кокотюхи «Вигнанець і чорна вдова». А за оцінкою це десь чотири з п'яти. Цікаво, історично, захопливо. «Вигнанець і чорна вдова» – це перша історія, як я розумію, серії про а, такого дуже таємничого київського а, сищика, шпіона, детектива Платона Чечеля, а, який на початку ХХ століття а, розслідує дуже такі важкі справи. І, як ми розуміємо з назви, і це не є спойлером, що він є вигнанцем, але один його знайомий з міністерства чи один з вищих чинів пропонує йому справу про чорну вдову, чи дійсно вона вбила свого чоловіка, чи це зробив хтось з її родини, можна дізнатися з книги. А, а я, напевно, раджу її прочитати, бо до кінця не, я саме не вгадала, хто є вбивцею, і е, Підозрюєш майже кожного героя. І, напевно, найцікавіше і найгарніше в цій книзі, що вона написана про початок двадцятого століття, і ти повністю під час читання поринаєш у цю атмосферу. Вона сповнена цих побутових дрібничок, які ти наче відчуваєш крізь сторінки. Тож дуже гарна серія, щоб збирати, перечитувати такі затишні детективи, але, напевно, я її збирати не буду, бо, ну, забагато книжок. І хочу ознайомитися з іншими е, цими творами, але вже в електронному форматі, які можна, як я гадаю, купити на сайті видавництва, чи книгарні є, чи ще якісь таких магазинів. Так, наступна книжка, напевно, дві книжки, які я не можу оцінити, бо вони настільки близькі до серця або настільки болісні чи щемкі, а, і а, складно створити якусь оцінку, але вони обов'язково потрібні для прочитання. І першому, першою книжкою з цих двох є, напевно, дуже болісна, але ту, яку я дуже раджу до прочитання. Саме її, її мені важко було читати, бо я була свідком частково цих подій, які описуються. І це книжка «сімдесят сім днів лютого» від видавництва «Лабораторія». Ця книга – це свідчення різних людей з різних міст України про перші дні війни, від, а саме від двадцять четвертого лютого двадцять другого року по дев'яте травня. А, і це настільки щемкі і болючі історії, ти їх читаєш, знов це переживаєш, або, напевно, я була просто не готова до прочитання цієї книги, хоча такі книги читати потрібно, щоб в будь-якому разі розуміти ситуацію, читати про різні історії, адже ці люди, які це не тільки пережили, а і описали, це справжні е, герої. І е, поки що я можу читати, е, спокійно читати вже книги, які е, розповідають тільки про початок е, війни, як, наприклад, «Інтернат» Сергія Жадана. Але сподіваюся, що е, я зможу дуже скоро вже читати е, інші книги про сучасні події двадцять другого і подальших років.
Так. І а, остання книга, яка мені а, дуже сподобалась, а, за книжками а, автор, цієї авторки у мене була магістерська робота, а, і я дуже люблю цю, а, я дуже люблю всесвіт е, цієї книги, до якого ця книга, точніше, відноситься. Е, це «Всі мої ключі і Ґайя» Наталії Матолінець. Це таке собі дуже затишне, тепле а, міське фентезі з цікавою магією ключів, де є такий собі замкнутий темний чаклун Златан та дуже радісна, а, жвава, активна Ґайя. Вона зустрічає просто на вулиці цього хлопця, а, перекидає з ніг на голову його життя та мотивує його подорожувати. Вона говорить, що він їй потрібен, щоб вона подорожувала, бігла далі. І кожна їх подорож, кожне потрапляння їх з міста в місто – це така а, дуже цікава історія. Вони е, потрапляють а, у надзвичайно, надзвичайний вираж подій, е, який, напевно, супроводжується таким ароматом кориці, випічки, кави, і ти не можеш просто взяти і читати цю книжку без якогось гарного теплого напою та печива. Обов'язково раджу цю книжку до прочитання і інші, які стосуються цього світу, як Академія Аматерасу, як Гессі. І я дуже чекаю на другу частину Ґаї. Що ж, рада була розповісти про усі ці книжки. Я буду рада обговоренню, якщо ви теж їх читали. І до наступних зустрічей!